Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Вітаю вас в четвертому дні ел ве ка. Починаємо так само з основи. Зараз покажу, що я тут буду робити, що придумав. А, граємо ми в четвертому дні проти турецького клану Орта Яслілер і займаємо на даний момент третє місце. Реально, все тако прям колибається, <laughs> знаєте, такі качельки виходять, то друге, то третє, то п'яте, таке. Ну реально. А, ну, дуже близько всі клани друг з другом грають, я це вже в минулий раз розказував. А, так, атаки тут будуть з трьох аккаунтів, тут вже шістнадцять такі є. По балансу, як бачите, тут у них в кінці щось там вроді тринадцять якісь були, за чотирнадцять і там інші вже п'ятнадцять, шістнадцять ідуть. Так, починаємо з основи, так, то це п'ятнадцятий таунхол, да, то <laughs> не знаю, чи в нас вийде трьошка, але я зараз щось придумав, бачимо, чи спрацює. А, я планую тут з дев'яти годин закинути Дірік. Дірік повинен впасти десь тут біля ратуші, тут його відкриємо. В планах забрати ратушу, забрати моноліт, забереться, по ідеї, цей метальник, забереться гіг-пушка. А, так, оце у нас забереться. Далі я скину десь сюди а, льодяного. Надо буде забрати ці дві башти сразу героями. Тому що ну, доволі погано, чесно, дуже сильний деф. Ну і тут у нас вже трошки вище, біля дванадцяти годин пойде атака драконами. Бачимо, що вийде. Давайте вже починати катку. А, так, треба буде активовувати буст. Так, відкриваємо тут під ратушею. Так, погано, що ще там другий інвіз стоїть. Але може це і на краще, може зараз ще й моноліт заберемо, а там вже потім до ратуші перейдемо. Окей, моноліт забирається. Ну і зараз ратуша, по ідеї, теж повинна забратися. Найс, хорошенько. Забрали все, що хотіли тут. Одразу не замідляємо, запускаємо отсюда героїв, як планували, тут одразу забирати будемо. І давайте я вже тоді одразу отсюда буду запускати дракончику. Так, куди би так чемпіонку тут пристроїть? Давайте я тут її трошки правіше закину. Так, надо Хантера кинуть на допомогу. Тому що там з кінгом, ну реально, там він її переб'є без проблем, я думаю. Так, ну поки що зарані якось прожимати, якщо чесно. Ну, орла немає, це саме головне, тому якийсь дамаг. Вони мало будуть дамаг отримувати, це коли вже вони сюди десь прийдуть, то я тут буду десь їх прожимати. Коли ось арбалети будуть забирати, метальника. Так, давайте ще одного хантера. Це вже час прожать.
Так, кінга прожмемо. Кстати, було б непогано, якщо в мене рукавиця там була вкачана. Там би він король би всім порозносив. Так, зараз чуть-чуть пізніше давайте прожму. Можна навіть і кінга зачепити, якщо зайде він в зону. Найс, заходить. Прям поки що все нормально прожимається. Блін, квіна ще фулова, але ладно, думаю, кінг справиться. Так, в принципі, ще й під прожаттям. Нормально, квіна забирається, квіна наша ще жива, ще в неї є прожаття, є ще багато у нас часу в запасі. Тому поки що атака виходить, вроді як. Да, в принципі, встигаємо. Так, квіну вже прожмемо, там паркан надовго буде бить. І ось така <laughs> атака виходить. Так, найс. Все. Нормальний такий запас ще по часу був, нормально все встигли, це реально. <laughs> Не замідляв там сразу після десанта, ще й поки там герої не забрали, я вже зразу запустив драконів. Коротше, все по бистрячку зробив. Окей, друзі, все. Так то у нас тільки п'ятнадцятий таунхол один є, переходимо далі до атак з шістнадцятого таунхола. Так, ось у нас, ми вже на аккаунті шістнадцятого таунхола, давайте покажу, що тут за база. На четвертий номер будемо атачити. Так, ось така база. Буду атакувати я гідрою з десантом. Планую я завести її з дев'яти годин. Десант должен впасти десь сюди, бажано сюди, в сектор, де Clan Castle ратуша. Там забереться ще моноліт, забереться мультипушка, забереться ратуша. Ну, хоча, знаєте, може, навірно, <laughs> надо буде навіть тут десь відкривати, тому що все-таки отрута, ну, не буде дуже в тему, якщо впаде, але давайте ризикнемо. Треба буде по фасту скинути інвіз там. Так, ну і там ратуша забереться, да й все. Так, далі я тут планую ще зробити зачистку з дванадцяти годин, да і тут, скоріше всього, пойдемо драконами якраз по цьому коридорчику, побачимо, чи воно тут забереться. Мені здається, ні, то для драконів тут буде прям все хорошо. А планував корінцями перед цим зробити атаку, але передумав під кінець, думаю, краще не буду ризикувати, давайте попробуємо гідрою, в принципі, <laughs> вже один раз попробував, да, і не дуже вийшло мене тими корінцями грати. Так, все, найс, у мене готово. Найс, ну, в принципі, нормально впало, все йде. Так, для них бажано е, інвізить, щоб арчери на них не агрилися. Дуже кайфово буде, якщо вони зараз будуть ще заморожуватися. Так. Кстати, ні, вроді якось щось де й позабирали більш-менш. Так, ну давайте. Давайте тоді тут почистку зроблю, хай трошки, <laughs> навірно, звідси пойдемо драконами, щоб там дуйка не сильно заважала, бо це прям на пролом буде не дуже кайфово. Як він тут шлях проб'є, якщо вона туди взагалі зараз пойде.
Да, чим... <laughs> Титаніда взагалі не роздум... не думає, куди зараз ще пойти. Туди-сюди ганяє. Так, ну давайте вже викидувати мікс наш. Так, кінга можна прожати. Тут чемпіонку подкинем. Так, це вже можна прожати. Так, що там у нас кінг? Ага, ну блін, там за ним куля прив'язалася, оце погано. Я думаю, він би міг би набагато більше забрати. Якось вони так з квіною трошки розділилися. Квіна пішла з армії, а кінг пішов там окремо. Ну, знаєте, якщо б не кінг, то, то все одно б якась частина дефу залишилась, да, там будівлі, які стояли, тому думаю, це навіть і на краще. Це зараз побачимо. <laughs> У нас ще купа драконів є, є ще у нас також і квіна з прожаттям. Ну, залишається лише чекати, хвилина часу у нас є. Так, ну і арбалети, хорошо, що хоч на землю стоять, треба ППОшку ту по фасту забрати, щоб хтось туди побіг. Чемпа, на жаль, у нас немає такого ловкого, хуткого, що міг би там по фасту все це забрати до того, як туди прилетіли б драко- дракончики. Так, найс, це вже, та вже куля забирається нарешті, бо вона там півкатки вже живе, за тим королем ганялася. Так, зараз прожмемо, напевно, квіну, давайте. Там дракончики довго не застрягали. Так, ну окей, все, виходить нормально. Ну, знаєте, по часу чуть-чуть довго все-таки атачив, тут вже прям впритик почти заходимо. Тільки двадцять секунд було запасних. А ладно, головне, що трошку забрали. В принципі, трошки ламав голову над даною базою, то думав, варив спочатку корінців, щоб ви понімали, вже там половина, більш, ну не чуть більше, а почти половина наварилася, та й наостанок вже вирішив райдерів опять наварити, щось трошки передумав. А, ну, все, в принципі, трошку забрали, і це саме головне. Переходимо до атаки, до нашої останньої атаки. Друзі, остання атака у нас буде на шістнадцятому таунхолі, да і, в принципі, в загальному по цьому дні. Давайте покажу, що тут у мене за база. Так, вісімнадцятий номер. Ось така база, я тут планую а, зробити заход. Я ось не знаю, в принципі, тут дуйка не сильно нам і завадить. Я планую отсюда з цієї дирки закинути дірік. Дірік впаде десь сюди на будки. Тут забереться ратуша, забереться моноліт, забереться інферно. Так, що ще тут таке важливе можна забрати? Да, в принципі, думаю, цього буде достатньо. Моноліт так то доволі е, така хардкорна будівля, тобто дуже потужна і дуже сильно відіграє роль дефі, та й ратуша це плюс одна зірка. Тому, в принципі, думаю, сойде такий заход. Далі, що я планую зробити? Напевно, запустимо з трьох годин героїв, і отут у нас пойдуть якраз уже дракончики з райдерами. Так, все готово, буст активований, давайте тоді атакувати. Кстати, можна навіть без лави. Лаву там залишу для драконів.
Так, таунхол забирається. Нормально, кстати, отей сектор практично забрався, що у нас тут з дванадцяти годин. Так, можемо вже починати розкидувати героїв. Трошки будемо вже заходити починати. Так, блін, паркан не пробив. Оце, <laughs> оце трохи сумно. Так, запустимо. І давайте сюди чемпіонку кину на цю пушку. Що вона тут одна стоїть, давайте її вже розб'ємо. Так, найс. Чемпіонка якраз ближче до дракончика конектиться. Так, можна прожаття, до речі, зробити уже. Давайте прожму. Тобто вона там застряла, походу, людяних забирала, мені здається. Так, де у нас там герої? Де у нас Кінг? Кінг пішов вообще сюди доверху, нормально, хай там почистять, почищать цю сторону, я думаю, це на краще. Так, квіна тут паркан б'є по дефолту, а вроді скелетів даже. Так, окей, прожимаємо Кінга, думаю, якраз час уже. Так, найс, ППОшка забирається. Ну і тут такі собі будівлі залишаються, про драконів це ніщо. Зараз інферно добереться, забереться там інші пушечки, башта чаклуна, да і все. От така у нас атака була. Що там ще де залишилось? А, все прямо в цьому секторі залишилось. Хорошо. Все, найс. Запас по часу наш тест теж хороший вийшов, практично хвилинка, а хвилинка все чудово. Так, ось така атака була. Практично всі гідри, ну останнім часом я практично наскрізь гідри атакую. Ну, в принципі, мікс імбовий, якщо хорошо продумати атаку і не закосячить, то трошечки доволі просто беруться. Ну, буває, інколи з часом може затягуватися, але, в принципі, все йде. Так, на сьогодні все. Зустрінемося вже, друзі, завтра. Так, друзі, закінчуємо вже четвертий день ЛВК. У нас такий результат прям близький вийшов, шістдесят шість на шістдесят шість. Ну, виграли чисто по відсоткам, на двадцять десятих відсотка їх обогнали. Ем, так, ну, знаєте, в цьому раунді не дуже все і круто пройшло. Е, є, що хтось і атаку не зробив, були, було прям купа е, нулю. А хоча ні, одна нульошка і е, дві однушки. Ні, вроді так-то нормально більш-менш атаки були. Це вроді в минулому раунді там щось дуже багато однушок було, але ладно. Давайте перейдемо, що тут у нас по таблиці. По таблиці ми займаємо зараз третє місце і триста сім зірок. Окей, а що я далі хочу ще показати? По повторчикам перейдемо. Я тут обрав атаку на третій номер. Подивимося атаку на третій номер, на... Тут багато у нас що буде скіпнути, скоріше всього, тут ми покажемо дві атаки.
А, так, тут п'ятнадцять атачили, да. Всього дві атаки від суперника буде. Атака на двадцять шостий номер, на який я там казав ще на третій. Да. Давайте спочатку почнемо тут з чотирнадцятого таунхола. А, так, а, атакував суперник дракончиками з електродраконами. Так, ага. Електрик на почистку кидається з дванадцяти. Угу. І також ще другий електрик підкидається на почистку з трьох годин. Так, ну і <laughs> по класі якось не знаю, почистка кутів зроблена, тому і тут між цими двома сторонами запускаються дракончики. Все, весь мікс, що є. Так, що тут взагалі по здібностям? Угу. Поняв. Так, ну я вже два ікс поставлю, коротше, тут все одно вже буде йти просто атака драконами. Так, в ка ка були кулі, кулями забирається таунхол, ну і тут а далі вже йде обход бази з дракончиків і електродракончиків. Так, на кінга такі цікаві здібності, і черевики, і також юзаються вуса. Такі, такі здібності трошки якось специфічні нашого кінгу тряс, якщо тут йде повітряний мікс. Хоча, не знаю, може для героїв просто взяв. Так, ну ладно. Ну, як бачите, все одно. <laughs> Судимо, осуждаємо, так сказати, такі здібності, але чувак все одно взяв трошечку. Так, ну і друга атака, остання, реально, тут мало щось атак, просто дисбаланс, тому в суперника набагато сильніше такі ратуші, і вони атакували там з п'ятнадцятого, чотирнадцятого, шістнадцятого, таке. Так, і атака тут буде від суперника рутрайдерами з супербарбаріанцями на шістнадцятому таунхолі. Ну, походу, на шістнадцятих таунхолах вже всі гуляють тільки корінцями, да, тільки один я щось там попукую оцим <laughs> просто гідрою, да, да і все. Ну реально, не заходять якось корінців, в мультиплеєрі розношу, а на квесті, ну, таке собі. Так, з шести годин тут у нас іде почистка з корінцями та також з квіною. Також з дев'яти годин підкидується казарма, теж корінці, і між цими двома кутами починається заход. Так, перший рейдж пішов. Так. Якось вони так розбігаються, да. <laughs> Не знаю, це мені трошки не нравиться мене атачити, що всі кудись біжать, ти не розумієш, куди кидати це закляття. Ну, в принципі, щоб таке предотвратити, тут чувак кидає закляття заростання і просто закриває центральний сектор. Ну і тут корінці обходять уже бокові такі будівлі, бокові сектори, що тут стоять. Так, ну, в принципі, воно зараз, по ідеї, зажметься, потім вже поламаються ці корінці, так сказати, вже деактивується закляття, і там уже вони пойдуть добивати ратушу. Так, ратуша одразу вже активовується.
Да, ну у нього ще й на цей випадок є також друге закляття. Два закляття зростання взяв, офігеть. Так, давайте два ікс поставлю. Це вже, напевно, треба було б давно зробити, так то з корінцями тут реально нема що коментувати, да я так, так сказати, просто скину, да і нічого не робиться. Ну, за... подкидував чувак закляття, да і все, це зростання. Там а далі просто дивіться <laughs> з ярості, хілки, а, ну хілок у нього немає. Окей, так, забирається таунхол і забирається остання будівля дефу. І результат три зірки. Так, переходимо до наших атак. З наших атак тут будуть only шістнадцять, тут на третій, на четвертий і на п'ятий номер. Давайте почнемо з п'ятого. А, кстати, ні. Четвертий номер я атакував в онлайн режимі, давайте тоді шостий. Так, тут у нас атака буде проходити гідрою. Отакий, отака база, така розстановка на ваших екранах. Так. А, подкидується. Я не знаю навіть, як цю сторону назвати. Давайте між трьох і шести годин тут закидується все масдропом. Я думаю, може тут такий заход, заход з квіною тільки буде, але ні, все вирішили закинути масдропом, але окей, дивимося. Так. Ага, дефолт не навардено, так, квіна стріла. Ну, в принципі, знаєте, з додаванням таких а, всяких споряджень, це можна сказати, вже дефолтне, що ну, рукавичку на кіна точно треба брати. Ну, так само можна стріла накинув. Так, все, відкривається тут десант біля ратуші, підкидаються фрізи, ой, фрізи, підкидаються інвізи, підкидаються клони. Так, ну, без проблем забереться, думаю, таунхол, моноліт теж вже, так сказати, частину хітпойнтів втрати, да і ось тільки що на очах пав. Так, ну поки там забирає арчери, розбираються з таунхолами, там з іншим дефом після таунхола, ну, то, як бачите, вже тут дракони доходять до дев'яти годин і добирають а, такий передостанній сектор, бо тут у нас ще є останній сектор, але він тут вже більш половини як знищений. Так, давайте два ікс. Так, ну, в принципі, тут все. Так, то ще і у квіни є прожаття, це теж саме головне. Да і знаєте, тут тільки така сама страшна будівля залишилася, це мульті-башта арчерів. От і все. Так, це що, одна квіна залишилась, да? Угу. Класно. Квіна зарішала катку. Так, ну і тут теж ось така атака. Да, юнітів практично не залишилось, але, але все одно круто. А, кстати, це взагалі атакував навіть п'ятнадцятий таунхол, тому, в принципі, це ще й нормально, дуже хорошо, що навіть трьошка вийшла, да, то і не дивно, що практично вся армія померла. Так, давайте атака на п'ятий номер. А, теж атака буде проходити гідрою.
Так, як бачите, все тут ближче до трьох годин вже закидаються сразу всі юніти, всі герої. Зараз буде кидатися блімп і буде прожиматися Варден. А Дірік, по ідеї, десь повинен запуститися сюди, думаю, я ще, в принципі, атаку не дивився, просто обирав таке, що можна буде показати, щоб вже разом з вами подивитися, так сказати, <laughs> з першого разу по, е, якось прокоментуватися. Так, відкривається тут Дірік, да, як я і казав, що він десь тут приблизно і впаде. Ну, це логічно, в принципі, <laughs> якщо бачив, звідки Дірік кинувся. Так, інвізи подкидуються, дракончики підлітають, вже забирається клан Кастл ворожий. Так, ну і Кінг там з дванадцяти до дев'яти годин підчищує крайню сторону. Так, Таунхол забирається. Да, шкода, що ще мульті Арчер Тауер не пала. Було б теж топово. Так, давайте два ікс поставлю. Як бачите, у нас купа ще драконів є, ще й Варден живий, там їм, яка там у нього здібність, ну, на ауру життя, то бачите, це ще й краще, там пару лишніх хітпоінтів додається. Тому поки що все в преимуществі йде у нас. Давайте чотири ікс уже можемо поставити. Тут вже і остання будівля дефу добирається. Так, переходимо до останньої атаки. Атака буде на, друг... на третій номер, перепрошую. Так, ось така база, і атака у нас наостанок була, <laughs> була гідрою, то й треба, щоб якась одна атака від нас була корінцями. Тому дивимося. Так, Дірі кидається з шести годин. Ну тут, знаєте, багато хто гуляє з казармою, там почищує якусь сторону, а у нас тут гуляють а, з десантом. Ну, доволі крута комбінація. Доволі щось таке під себе, де можна настроїти. Надо було собі якось пробувати з Діріком. Я, в принципі, десант непогано запускаю, то, напевно, може з десантом хоч корінці будуть заходити. Так, ну як бачите, тут в центрі вже забирається все, забирається перша станція отрути і переходять арчери до таунхола. Так, я тут не подивився, не звернувшись увагу, що тут стояло. Ну тут вроді моноліт, да, був? А, ні, моноліт тут. Да, скоріше всього, Орел. Ну, може, Орел тут? Да, ну в будь-якому факт, <laughs> факту, так, то Орел у нас спав, але, на жаль, ратуша ще стоїть. А, так, іде почистка супербарбаріанцями, кидається, вроді атакуючий називається цей юніт. Кікерс, Кікерс, да, вроді атакуючий. Так. Окей, ну тут зараз буде розборка йти з ворожим кланкастом, підкидається сюди ще й Титаніда. А, і тут підчищується супербарбаріанцями з трьох годин, і також підкидуються рутрайдери. Закидуються також з ними і всі інші герої. Так, окей, ну поки там Титаніда розправляється, нормально, вона там в соло <laughs> розносить ворожий кланкастл. А, так то не знаю, вроді у суперника не дуже так то все по плану вийшло, по ідеї у них там оці льодяни повинні були б замідляти основну армію, але як бачите, тут одна Титаніда просто морожилась і ніяку роль на це не відіграла.
Так, окей, давайте два ікс поставлю. Так, юзається прожаття на Вардена. На Вардена стоїть е- книга Хілу. Ну, для корінців це нормальна тема така, я сам вже почав а, качати, хоча, напевно, брешу. На твінку почав качати, а от на основі я поки <laughs> хочу викачати рукавицю. А, так, все, забирається таунхол. Саме страшне, можна сказати, що пережито, і залишається добивати е, всякі фармілки, оці, добивати майстерні і так далі. А, все, пройдено. Е, атака теж крута така з корінцями, да, трошки напряжно вийшло, що ратуша не забралася, але, як бачите, трошки все одно заходить. Так, ну ось і все у нас на сьогодні, да, слухайте, нормально, так то і ми не зробили всі атаки, і суперник, ну, <laughs> ах, повезло, що реально суперник, в суперника аж дві людини не проатакували. Так би, якщо б хтось в них проатакував, то все, нам би був джі джі, але хорошо, що ми а, затащили. Тому все, друзі, буду прощатися, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Everest, всім пока.